Там є старша медсестра, яка тим все рішає.
Де ви їх знаходите? У нас в Києві з цим дуже великі проблеми.
Да, у нас теж, у нас так само, у нас так само з е, медсестрами взагалі, ну це всюди, напевно.
<laughs>
Тому що це універсальний солдат. Давай так.
Да.
Вона може працювати як офіціант, як е, в лабораторії, де там кров збирають, е, забирають, де там, е, не знаю, в будь-який косметологічний центр, у стоматології, в лікарні, тобто це не все.
Так, воно... але, але щоб навчити саме працювати в стоматології, це треба час, тому що це дуже... Ну, у нас тут, наприклад, там медсестра прийшла, там, ну, типу, ти їй пояснюєш, це зонд. <laughs> Ну, і тобто це такі починаються ази, і ти такий... Ну, і ти розумієш, що їй важко, тому що вона цього взагалі не бачила, да? І...
Так, знаєш, чому у нас так буває це? Тому що ми пригадаємо про нову медсестру тільки тоді, коли одна йде. У нас нема завжди в запасі. Е, за кордоном мені дуже сподобалась одна така е, дуже класна тактика. Це, до речі, недалеко, це в Іспанії. У них є основні медсестри, є неосновні медсестри. Добре, хто не основні медсестри? Це медсестри, які ходять на роботу по три години.
Ага.
Це вона може навіть просто інструменти вести від кожного прийому, але вона вже в ділі, вона вже в темпі, вона вже в ту кухню, вона знає вже зонд, як виглядає, як ти кажеш. І коли е, стає така ситуація, відпадає одну з основних, її замінять ось таких. Е, тобто, звичайно, їй пропонують кращі зарплата або двоє замінять. Тобто, але ось таким чином.
Угу.
І це насправді дуже гарна ідея, але все одно теж включається в коштах.
Угу.
Тобто, хто готовий брати ще додаткових, наприклад, троє, як резерв.
Щоб просто мати як резерв.
Тому що у нас, е, ми всі пам'ят... ми згадаємо про медсестру, коли Галя йде. Коли Галя нема, вже капець. Да, вже треба нову Галю. А прийде не Галя, а Богдана прийде. Але Богдана не як Галя, а ми хочемо, щоб вона працювала як
І на, а, і на операції починаються танці з бубном.
<laughs> танці. Та, з бубнами.